Вся он там зверху.
Добрий день, добрий. Друзі, це така гра.
А, я думав, що я зможу.
Друзі, і сьогодні я. У мене їх стара, але я почну з нової.
Ай, але я їду далі. Я втратив два айтема, але я їду далі, поняв. Тобто в мене тут якби вибору немає особливо.
Все, друзі, я
Все, поняв. Тут все зрозуміло.
Коротше, я з нових не хочу починати. Починаємо з старої. Дружбанчики, до речі, я одного блогера дивлюся. Дуся. Підпишіться на канал.
Все заново. Бляха, падлюка така. Розбила вікно. На тобі.
Захист.
На, ну.
Так, єс.
Це він там. Оп. На, бляха, ну, камеру. Бляха, розбив, падло, ну як так?
Так, друзі. Зараз. Що, опять биться? Хай сам справляється, якщо не хоче не биться. Не понял, що в мене ще й бійців. А де гармата? Ой, дідька, де гармата?
Це важко, дійсно важко. Нічого, нічого, я пройду це, я пройду це, я пройду.
У мене чотири союзників. Проте на мене одного союзника хороший.
Друзі, я тупо отак. Друзі, так. Так, ой. Не знаєте, хто забере землю. Тупо. 800 є! Обі гармата. Ма тебе є конік. Коник, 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 гана, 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 гана. І дві коника, друзі. Так, друзі. Хочу з кимось побитися на цій країні. А, вона є якась? Є гвардії, хороша армія. Тупо хочу іспитати своїх конетів. І пулерів, пулерів, пулерів. Коротше, пускай свою армію. Пігнали.
Так, що ми там нападати по любасу.
Мгм.
Тобто зараз буде важко. Ми бачимо капкан.
Ого! Аж 100 хп, друзі! Все, друзі, дякую за перегляд. Всім бувайте! Не бувайте, друзі, дякую за перегляд. І всі по. Пока, друзі, зараз. Друзі, при тому, якщо ви на цей час ви мені буквально передивіться оце відео. Якщо ви напишете коментар, от дуже крутий коментар, який я, друзі, який я залайкаю коментарі, будуть у мене написані. І, друзі, дякую за перегляд. Всім бувайте.